За два дні чотири тисячі доларів ми заробили сумарно з усіх напрямків. Коротше, отаке от багате життя, поняли? Соланка сьогодні радує як ніколи. Просто подивіться, яка величезна, довга, повна тіла свіча. Раніше би я не повірив, що таке можливо. А зараз звичайна буденність. Акції кусок принесли, там фьючі кусок принесли, там спот, все. Виходить, місія пройдена. Глядачі, всім привіт! Ми починаємо ось так от наш випуск. Я глажу Марса по дупі. І хочу вам сказати, що ми вже два з половиною місяця торгуємо американськими акціями. Нещодавно у нас підключилися зділки по крипті. В цьому випуску розберемо мої позиції, покажу результат, покажу, скільки заробив, покажу, чому заходив в ці позиції, і зможете здобути трошечки того досвіду в людини, тобі ж в мене, яка вже торгує на ринку п'ять плюс років. Сьогодні по дню день максимально цікавий. Завчасно скажу, що вже зароблено, якщо прямо на даний час закрию всі позиції, зароблено практично дві тисячі доларів. Вчорашній день теж був практично на дві тисячі доларів, того за два дні чотири тисячі доларів ми заробили сумарно з усіх напрямків, там спот, фьючі і спекулятивні зділки по акціях. Зараз я заб'ю собі калік, вийдемо на терасу в ЖК і буду сидіти, коротше, тягнути калян. І паралельно з цим будемо з вами говорити, буду показувати на планшеті свої угоди, результати і так далі. Може, результати стануть ще більше, тому що на даний час результати такі, як я озвучив, а там буде видно, тому що позиції ще не закриті. Коротше, прийшов вже на терасу. Зараз будемо сидіти тут. Давайте підзніму вам вигляд, який мене оточує. Коротше, отак от собі, отак от тусую. Все, мій апарат на базі. Отам от літаки десь взлітають вдалечині. Просто кайф. У випадку, якщо йде дощ, оця вся двіжуха отак закривається. Там проектор валиш собі на цю стіну і втикаєш собі, дивишся все, що хочеш. Коротше, отаке от багате життя, поняли? Сьогодні розкажу вам, як планую заробляти тридцятку доларів в місяць. І покажу результати по цих позиціях. Давайте перейдемо, глянемо взагалі, які зараз результати на даний час. Перше подивимось, які результати по крипті у нас. Результати у нас ось такі. вісімсот п'ятдесят три долара ми маємо з цієї позиції, в процентах двадцять відсотків за одну угоду. По графіку, по входу. Так, давайте перейдемо на інший графік, це не той.
Отут, де червона лінія, тут був у нас вхід в позицію. Зараз ми бачимо ось такий от плотний потик вверх. Нічого поки що не закриваю. Якщо вам цікаво чому, швидко пройдемо аналіз. Загалом мали ось такий от боковик. Зробили верхню нижню девіацію. Зараз знаходимося всередині боковика. Я прогнозую, що ми підемо як мінімум по новому ось цей от хай тут, це сто вісімдесят шість доларів за одну монетку Solana, і дійдемо до верхньої грані максимум, це двісті тринадцять. І від верхньої грані будемо відкатуватися вниз до сто сімдесят — сто шістдесят доларів. Тому зараз пробую по максимуму витягувати з цієї позиції. Перша моя точка росту це сто вісімдесят сім доларів, друга моя точка росту двісті чотирнадцять. Десь от на цих зонах або в цьому проміжку я закрию позицію, заберу результат. Мінімум, що я дивився, це десь має бути сто вісімдесят сім, це мінімально. Давайте подивимось, скільки би це мало бути прибутку. сто вісімдесят сім. Це мало би бути дві тисячі доларів. Хочу нагадати, що тут я торгую балансом чотири тисячі доларів, всього-навсього своїх. Отут ви можете це побачити. Так, от три дев'ятсот сімдесят вісім доларів в мене вкладено саме своїх. І от при цьому балансі я зробив ще от стільки. Чисто з одної позиції, ризики не сильно завищені, плече на рівні чотирьох. Давайте подивимось позицію по акціях, бо в нас сьогодні акції теж нас добряче радують. Є вхід, набрана позиція по ціні дванадцять двадцять один. Зараз ціна дванадцять п'ятдесят три, дванадцять п'ятдесят чотири. Ми вже доходили до дванадцять і шість. Зараз вам покажу. дванадцять шістдесят один доходили до верхньої грані. Наші точки тут це мінімум дванадцять і сім, тобто ще на п'ятнадцять-двадцять центів вгору, і я би закривав позицію. Чому саме туди? Тому що якщо ми збільшимо наші таймфрейми, подивимося, що в нас тут є дві свічі, ось ця і ось ця. Я їх зобразив червоними горбиками. У нас вони на одному рівні. Це називається полка ліквідності. Такі штуки ми зазвичай збираємо і потім на цих зонах утворюємо ордер-блоки. Тут я сумніваюся, що може бути ордер-блок, але все можливо. Тому ждемо зняття ось цієї полички. Там закриваємо лонгову зділку і звідти можемо попробувати перевернутися в шортову зділку з стопом за новоутворений хай. І, в принципі, все. Давайте ще покажу результати по акціях. Це моя позиція, яку я вже готовий закривати. Тут саме моїх було дев'ять тисяч доларів, все інше це зайомні гроші платформи. Я вже просто був на поготові, щоб її закрити. Давайте вернемось назад. От тут ми бачимо результат за сьогодні сімсот сімдесят два долара. І того сімсот сімдесят два тут, плюс тут вісімсот сімдесят. Давайте сплюсуємо.
Плюс сімсот сімдесят два, тисяча шістсот сорок два долара на даний час, якщо я закрию. Плюс спотова зділка мені ще принесла результат. Сьогодні в нас гарненько підріс спотовий портфель. По спотовому портфелю я маю ще дві тисячі триста доларів плюса. Сумарно в мене по споту мінус чотириста доларів всього-навсього. Які мої найбільші лузери в цьому всьому? Це дот і, в принципі, ті ві ті. Ну, ті ві ті і дот там невеликі позиції. У мене найбільша позиція знаходиться в Solana. Solana мені вже принесла тільки тут по споту дев'ятсот сорок сім доларів. Це весь результат за сьогодні. Саме в Solana я вклав двадцять шість кусків. Давайте вернемося назад. І, в принципі, ось так от виглядає мій портфель. Ітого тридцять, ну, грубо кажучи, сорок тисяч тут, чотири тисячі фьючерсних, плюс вісімсот п'ятдесят профіту, тобто, грубо кажучи, п'ять, це вже сорок п'ять, і в акціях в мене ще там, давайте подивимося, скільки. І в акціях ще десять тисяч двадцять шість доларів. Ітого сорок п'ять плюс, а, ну, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят ка доларів в мене сумарно вкладено в торги чотири фьючі, десять спекулятивні угоди по акціях і біля сорока тисяч доларів це спотові угоди по крипті. В принципі, ось так от я розділив свій портфель. А тепер давайте розкажу, чому саме так розділяв, що планую робити далі і як я планую вийти на тридцять кусків в місяць чистими. От при тих всіх розкладах, що в мене є. Ну, коротше, результати на даний час мене дуже тішать. Все показав. Я думаю, ви бачили. Всі свої гаманці, не типу фейкові, а реальні. Давайте ще покажу на всяк випадок вам Binance. Загалом, типу, портфельчик, щоб ви теж бачили. Так, по Binance що ми маємо? сорок тисяч доларів. Ось так от воно все виглядає. І ще там кілька доларів в мене розкидано на інших сторонніх гаманцях. Коротше, от такі от результати. Всі ці гроші я вкладаю в більшості потім під процентний депозит ще, який не можна розірвати. Тому якщо раптом хтось мене хоче грабануть, знайте, що в мене всі гроші залочені під конкретну дату. <laughs> Все, перекинути не можу, нема можливості. Так, подивимося, що у нас там по акціях. По акціях у нас був пролив, вже ми відкотили назад вверх. Давайте глянемо. У нас був проливчик до дванадцять п'ятдесят, зараз дванадцять п'ятдесят п'ять, окей. По соланці. Соланка сьогодні радує як ніколи. Просто подивіться, яка величезна, довга, повнотіла свіча. Я вже такого дуже давно не бачив. Тут у мене вхід мій по спотовій позиції, де зелена лінія, тут де червона лінія, у мене вхід по фьючерсній моїй позиції. Сумарно гарний, гарний результат. Соланка сьогодні радує. Того, якщо взагалі рахувати повністю все за день, то в нас скільки там акцій, давайте подивимось, все достовірно, щоб було.
Акції сьогодні сімсот сімдесят два плюс, що там ще у нас, фьюч, зайдемо, вісімсот сімдесят, сімсот сімдесят дорівнює і плюс, що у нас, спот, двадцять два сорок два, двадцять два сорок два, того чотири тисячі доларів за сьогоднішній день. Ого, ого. Раніше би я не повірив, що таке можливо. А зараз звичайна буденність і нічого більше. Давайте розкажу, як планую заробляти тридцятку в місяць. Я до цього доходив вже п'ять, п'ять років до цього йшов, до цього осознання, і от походу дійшов. Зрозумів, що треба, по-перше, розширятися і масштабуватися не вверх, як я це робив, просто збільшуючи баланс, а вширь, для того, щоб диверсифікувати ризики. І от я розказав вам, скільки грошей в кожній частині у мене знаходиться. Ви можете побачити, як я диверсифікував ці ризики на кожному напрямку, там на спекуляціях акціях, на спекуляціях ф'ючерсами, на спотовому балансі, на кожному з цих балансів у мене своя торгова стратегія, по якій я торгую. Різні типи активів, які я торгую, ну і відповідно різний результат. Відношуся до цього як до якоїсь рибалки, де кожен окремий напрямок – це як окрема вудочка. І якщо ви закидаєте зразу там п'ять вудок в ставок, типу шанси, що у вас щось клюне, значно більше, ніж якщо ви там торгуєте одним всього-навсього напрямком і, в принципі, сидите ждете. Тому що коли там один виросте, спочатку може один дати напрямок профіт, потім другий напрямок профіт, потім третій, можуть всі три за раз дати. А може бути таке, що один дасть, а інші всі будуть давати затишшя і взагалі, типу, нічого не буде відбуватися. Тому і прийняв рішення, що хочу настільки збільшити свій капітал, щоб в день витягувати по косарю, і тоді все, виходить, місія пройдена. Ти виходиш на тридцять тисяч доларів, а що таке тридцять тисяч доларів? Це п'ятсот доларів в день ти тратиш на себе, це, блядь, все нахуй. Це, блядь, масажі, продукти, заправка машини тільки на Спортплюсі, обслуговування машини, все. Там шмот якийсь купить теж, ну не так, що там ти будеш виносити магазини за день. І ще лишається відкласти. Оце той результат, до якого я прагну. І я дивлюся, що я сьогодні за день вальнув чотири ка сумарно з усіх напрямків, і це прям піздець. А що, якщо мій баланс буде там двісті ка, а за всього-навсього п'ятдесят, а що якщо буде двісті, а якщо буде мільйон? І я це розділю не на там три напрямки, як в мене є зараз, а я розділю мільйон на там п'ятнадцять напрямків, і щоб кожен мені приносив типа кеш кожен день. Оце буде, звісно, сильно. От, от це мій основний план. Я буду працювати просто над збільшенням свого капіталу і йти до своєї цілі. Косарь доларів в день. Тобто тридцять тисяч доларів в місяць заробляти, щоб і відкладати нормальний кусок, і тратити на себе, і взагалі ні в чому себе не обмежувати, і подорожувати куди хочеш теж. Ну і відповідно потім ще включається складний процент, і всі ці результати, вони будуть Значно рости. Я собі плюс-мінус рахував, реально дойти до такого уровня десь приблизно за два, два-два з половиною роки. Можливо, швидше, можливо, довше, не знаю. В середньому два роки від тої точки, яка є в мене зараз. Шлях офігенний, типу, дуже величезний. Чи знав би я, що мене чекає? Ніколи. Якби можна вернути би було час назад, чи щось би я змінив в своєму житті? Однозначно ні. Чи шкодую про я про щось? Взагалі ні, мені взагалі плевать. Я дуже радий, я дуже радий, що я на цьому місці, я дуже радий, що я відчуваю ці емоції, я дуже радий, що я зараз тут, на цій терасі, можу тусити і при цьому рахувати деньги, які падають десь там. Мені не треба ні з ким комунікувати, мені не треба там давати якусь їбануту звітність, комусь звітуватися, там сидіти на трубці на телефоні. Мені цього всього не треба. Я просто живу в своєму світі, в світі з грошима, в достатку, в світі, де от твої думки, твій купол і, в принципі, все. Сподіваюся, що вам відос сподобався. Я, чесно кажучи, заряджений піздець, в мене отак все бурлить. І це кайф. Бажаю кожному відчути ці емоції. Хочу вам, поки є така можливість, хочу вам сказати, що в мене скоро буде така штука, як телеграм-канал за донат. Ви зможете всі поторгувати разом зі мною, попробувати повторити просто мої угоди. Що це таке? Ви скидаєте донат від п'ятисот гривень і більше на банку, присилаєте мені скріншот, що ви скинули донат, я вам даю посилання на телеграм-канал, там буде інструкція по тому, як копіювати мої зділки, і потім я даю вам там три, п'ять, завжди по-різному своїх зділки, які ви просто копіюєте в себе на балансі. Бачите мою аналітику, бачите мій результат. От всі ті угоди, які я от зараз тут а от вам показую, всі такі самі угоди, не тільки, але в інший проміжок часу будуть попадати туди в канал, ви зможете їх дублювати. Дуже крута можливість спробувати себе в новому напрямку. Я би казав, скористатися нею. Мало хто таке робить, щоб отак от просто, там, грубо кажучи, за дванадцять доларів дати людям там можливість протестити цей напрямок. І потім, якщо зайде, зможете доєднатися до мого основного продукту і торгувати зі мною так на постійній основі. Я веду свою діяльність відкрито, от я вам показую, ділюсь всіма думками кожними підряд. Мої типу відоси не набирають там безлім переглядів, як це є в інших блогерів. Тому що я стараюся все розжовувати, я не подаю інформацію типу там поверхнево. Я кілька разів повторюю одне й те саме, щоб ви все це зрозуміли і володіли інфою, щоб ви були досвідчені. Ось така от у нас інфа. Під кінець дня ще зніму, покажу вам результати. Може щось зміниться, може закриємо якісь позиції, тому що позиція по акціях йде далі в плюс. Ще лишилось вісім центів вгору, і ми можемо закриватися. Посилання в нас без змін, просто потик нахуй далі вгору. <laughs> Я, коротше, радий. Все, поки що з вами прощаюся. Канал за донати, ви знаєте, що це. Як туди доєднатися, ще розкажу. Перше посилання в описі під відео або мій інстаграм. Підписуйтесь туди. І через кілька тижнів я розкажу, куди скинути гроші, на яку банку, і все, будемо стартувати. Якщо ви дивитесь це відео якось там пізніше, теж зможете доєднатися, тому що таку штуку я роблю кожних два-три місяці. Так, я вже прийшов додому, буду говорити тихенько, бо в мене вже дівчина спить в сусідній кімнаті. Коротше, порозписував собі от такі от заметки, зараз покажу все вам. Підвів результати за весь травень, червень і половину липня. Виходить, тобто два з половиною місяці я вже торгую, веду рубрику в себе в Ютубі. Всі зділки, всі торгові дні, як я відкривав, як в мене життя складалося в цей час, все показав. У мене на задньому фоні кіт тусить в коробці, а я тим часом переходжу і починаю показувати вам ці їбейші результати. Отак от розподілений в мене капітал на даний час. Фьючерси чотири тисячі доларів, акції одинадцять тисяч доларів, спот у крипті сорок тисяч доларів, сумарно п'ятдесят п'ять тисяч доларів вкладено в ринок. Результати за половинку липня, типу нуль п'ять липня. В акціях я заробив тисячу двісті шістдесят три долара, фьючі дві тисячі п'ятдесят один долар, спот по крипті виріс на шість тисяч чотириста сімнадцять доларів. Того за початок липня, за серединку липня ми заробили, ну я, дев'ять тисяч сімсот тридцять один долар. Заробіток цей весь, як я його ділю, якщо вам раптом цікаво. Тобто заробіток з фьючерсів і акцій я вивожу в кеш, потім цей кеш розділяю на спот, на життя. Е, одразу цей кеш я не докидаю в спот, я його можу хранити просто в кеші, там місяць, два, три, чотири, скільки надо. Коли я бачу, що є прикольна точка для спота, або мені треба усереднити якісь пози, або ринок пролявся, можна набрати нові пози, тоді я задію цей кеш. В принципі, отак. За весь час, поки я от торгував і показував це все в Ютубі, мені вийшло отримати такі результати. п'ять тисяч шістсот сімдесят доларів за травень на торгівлі акціями, до балансу в процентах це плюс п'ятдесят сім відсотків. дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять доларів це за червень на крипті по зділці по ефіру. В акціях було за червень мінус дев'ятсот сімдесят доларів або мінус десять відсотків. Початок місяця був крутий, завершення місяця фігове, підкачало і того такий результат. І цей місяць, за, даже не повний, а півмісяця, всього-навсього дев'ять тисяч сімсот тридцять один долар, який я заробив от звідси акції, фьючі і спот. Сумарно за два з половиною місяця прибыль складає сімнадцять тисяч доларів. І да, це все возможно. Чому? Тому що я все показав в себе в Ютубі.
Давайте покажу вам відеоролики, якщо ви раптом не бачили. Я хочу донести до вас інфу, щоб ви обов'язково подивилися і володіли цією інформацією. Дивіться, ось так от виглядає мій YouTube канал. Вже нараховую п'ять тисяч сто тридцять людей на минуточку. Веду YouTube чотири місяці, значить, цікаво. Що тут в нас є? У нас YouTube складається з кількох рубрик. Одна основна рубрика — це торгові дні. І от всі ці торгові дні включають в себе зділки от з цього всього списку. Починається ця вся рубрика ось тут, от, день перший, частина один і так далі. Частина один, частина два, частина три, чотири, п'ять. І це все вже вмістилося у мене в шістнадцять частин. Остання частина отак от виглядає в мене на каналі, вже відзнята сімнадцята. Зараз, якщо не помиляюсь, вісімнадцята чи дев'ятнадцята частина відзнімається. Ви все це можете побачити в мене на каналі, всі зділки в реальному часі, ось так от записані просто на ходу. Давайте покажу вам ще таблички, щоб ви бачили, як ми торгували по днях. От загалом так ми торгували американські акції, можете собі зупиняти, просто втикати. Коротше, зелені дні, коли ми торгували успішно, червоні дні, коли ми закривали мінуси, жовті дні – це вихідні дні, коли на ринку вихідний торгувати не можна. Це сумарний результат. Тут внизу підведені результати, тобто кількість зділок сумарна, плюсових, мінусових, чистий профіт, убиток, комісії. Наступний місяць ось такий от був, можете теж собі зупинити, подивитися, но цей місяць це той, що я кажу, що він трошечки нас підкачав. Тут ми закрили мінус дев'ятсот сімдесят доларів по акціях і плюс дві тисячі шістсот, грубо кажучи, по крипті. І от зараз наступний місяць по акціях йде, у нас було всього-навсього дві зділки, дві плюсових, нуль мінусових, чистий профіт тисяча чотириста п'ятдесят три долари, но з врахуванням комісії і всього іншого тисяча двісті шістдесят три долари. Зараз вам покажу ще табличку, яку я веду з підрахунками по торгівлі фьючерсними зділками. Ця торгівля в мене додалась тільки от-от нещодавно, тому що це нова стратегія, яку я тестую в першу чергу на собі, і вже потім буду давати іншим людям теж її на торгівлю. Хочу показати, як в нас відбувалася торгівля по фьючерсах, тому що при балансі в чотири тисячі доларів я зробив дві тисячі п'ятдесят один долар, тобто плюс п'ятдесят відсотків по торгівлі фьючами. Одразу скажу, що це найризикованіший вид торгівлі, тому тут найменший капітал, всього-навсього чотири тисячі доларів. В акціях більш-менш типу, стабільний напрямок, там одинадцять. В споті сорок, тому що спот – це найбільш такий неризикований метод торгівлі, але він довгострочний. Тобто я в споті в цьому сидів кілька місяців, щоб зараз зафіксувати цей результат. Ви маєте це розуміти. Тобто, якщо акції, фьючі ми можемо торгувати в принципі завжди, але з більшими ризиками, то спот ми можемо торгувати з мінімальними ризиками або взагалі без них. Тобто то тільки питання часу, коли ви заробите.
І як ви правильно розподіляєтеся своїми грошима, но там можна заробити. Тому я вкладаю більші гроші туди. По торгівлі фьючерсами, значить, у нас сумарно було п'ять позицій, п'ять плюсових. Це все по днях, можете собі подивитися, сумарний результат. Багато хто з вас каже, що це, напевно, неможливо. Покажи результати якісь, ще щось. Виписки, типу, з Binance, типу, easy, дивіться. Заходимо сюди, історія позицій, щоб ви бачили, типу, статус всі. Типу, нема там е- режим всі, символ, типу, теж, в принципі, всі. Все вибираю. Є проміжок часу. От, з моменту, як я почав торгувати, і всі мої угоди. Просто нема мінусів, не можу вам показати. Тобто я не вибираю там тільки плюси чи тільки мінуси. Тут я вибрав все. От можете собі подивитися, що ми відторговували. Одна зділка Solana, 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 знов Solana. Ну і перед тим, давайте візьмемо, що один місяць. Візьмемо місяць цілий. Ще була зділка по тону. Тобто от. Типу я вибрав цілий місяць, от за цілий місяць от всі мої зділки. Можете собі поплюсувати це все, ну, там вийде от дві тисячі п'ятсот, ой, дві п'ятдесят один долар. Також покажу зараз вам термінал свій по торгівлі акціями за цей місяць, так само, щоб ви бачили, що це не просто я там <laughs> вписав будь-які цифри в табличку, типу, і піздець. Дивіться, теж вибираємо тип угод, все, з початку місяця. Тобто тип угод всі із прибутком і без прибутку, так, всі. От, всі застосувати. Сумарно у нас було от дві позиції, одна на п'ятсот двадцять сім доларів, одна на дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Все це вписав в табличку, сумарний результат от, тисяча двісті шістдесят три долари. Також давайте покажу вам позицію по споту. Дивіться, от на початок, тобто на перше липня, мій баланс становив тридцять три тисячі сімсот сімдесят доларів. Зараз мій баланс становить тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот десять доларів. За сьогоднішній день дві тисячі вісімсот дев'яносто, тобто майже плюс три тисячі доларів. Вот такий от результат у нас вийшов. Я, в принципі, дуже задоволений. Я вже закрив сьогодні зділку по крипті фьючерсно, закрив зділку по акціях і буду собі відпочивати. Хочу ще вам отак трошечки показати наглядно вже на нормальному графіку, як я відторговував цю саме зділку по акціях, чому я в неї заходив, як вийшло забрати оці там скільки дев'ятсот з чимось доларів. Так, дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо два рівних хая, тобто раз, і отут два. Давайте я буду вам обводити. От перший, от другий. Це називається полка ліквідності, тобто де рівна така поличка. І такі штуки зазвичай ми маємо знімати. Оскільки ось тут от ми не поновили цей мінімум, тобто от цим, от тут ми не поновили оцю ціну, у нас зберігається підйомний тренд, тобто вниз, отут максимум, Знов вниз, мінімум. І зараз ми йдемо ставити наступний максимум. Якось робити от такий от закол. Наскільки сильний цей буде закол, чесно, наперед взагалі не знаю. Тобто це може бути тут дуже багато різних сценаріїв можуть включитися в дію. Тобто може бути якийсь сценарій. Може бути сценарій, що ми підемо вверх, зробимо закол, потім підемо вниз на корекцію. Сценарій один. Я би його очікував, він для мене був би самий ідеальний. Сценарій номер два. Ми вилітаємо вверх, робимо ретест цієї зони, поновлюємо попередній цей хай, робимо мінімум, знов накопичуємо ось таку ліквідність і робимо наступний виліт вверх, потім коректировка от десь до цієї зони і подальший рух вгору знов. Цей рух теж був би для мене прикольний, я би отут на цьому накопиченні набрав би нову позицію в ріст, забрав би кусок росту, потім би зайшов в позицію на падіння. Чому має бути ріст ще? Тому що з лівого боку графіка ми бачимо сильно накопичену ліквідність. Зараз я збільшу таймфрейм, щоб ви теж подивилися. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо всі попередні хаї, тобто ось тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оці частково ми вже всі зібрали, в принципі, ось тут. От. Але ось ця вся маса, ось тут, вона ще залишається. Тому є всі шанси отак даже швидко зняти там якимось за кілька днів і після цього зайти в довгу корекцію, якусь плавну, от таку, до середини цієї всієї зони, відторгувати шортові зділки тут на цьому куску і вже від зони нуль п'ять звідси набрати позицію на ріст з цілями поновлення ось цього от хая. В принципі, от такі от у мене плани. Як ми бачимо, моя торгова стратегія, про яку я розказував в відео, яке сьогодні вийшло в мене на каналі. Ось таке от відео, ось так от воно називається «Нові стратегії, на яких я заробляю». Можете його переглянути, там я розказував про свої стратегії, по яких я торгую на фьючерсних зділках і е, на акціях. Зараз я ж не протестив повноцінно ці стратегії, але я в процесі. І як ми бачимо, результат дає своє. І ще раз хочу підчеркнути, щоб ви собі розуміли, що весь цей результат, він по факту у вас виходить з кількох різних напрямків. Тобто там акції кусок принесли, там фьючі кусок принесли, там спот, там, не знаю, спот дав просадку, інші напрямки ребалансували в цей час і так далі. І от такий підхід, він є правильний і він приносить результат. Як ми бачимо, я вже торгую, скоро вже буде три місяці. Три місяці поспіль, кожен місяць плюс. Ці плюси різні. Там в травні був жирний плюс, в червні був взагалі мінімальний. Зараз за півмісяця взагалі жирний плюс. І ще хочу сказати, що всі люди, які стежать за мною, вони такі, а, вот, типу, в тебе в червні, типу, херня була, типу, значить, ти не вмієш торгувати, значить, тобі в попередній місяць повезло. Я хочу, щоб ви розуміли, що Ну, таке буває, це ринок. Ну, типу, все окей, так може бути, це нормально. Тобто треба просто далі йти і працювати. Якщо ви побачили там якийсь місяць просадку, там мінус двадцять відсотків, не треба в паніці там взяти, виводити всі гроші і типу казати, все, скам, скаміна, просто піздець. Ну, треба продовжувати торгувати далі, а не бути слабкими людьми і просто здаватися на півшляху і типу все, пока. Я не слабкий, я йду до кінця, показую все на своєму прикладі, торгую своїми грошима, своїми грошима ризикую, а всі інші бажаючі люди можуть торгувати зі мною. Як це робити? Перше посилання в описі під відео, телеграм-канал безкоштовний, там підписуєтесь і періодично будуть набори в канал за донат. Я вам розказував перед тим, як це відбувається. Хто, в принципі, зрозумів цей напрямок, довіряє мені, бачить цей результат. Це буде друге посилання в описі під відео, мій основний продукт. Раз платите, доєднуєтесь, маєте там і всі мої угоди в оці в реальному часі, і навчання по тому, як торгувати самостійно, і комунікацію зі мною безпосередньо. Доєднуйтесь, буду вас чекати в нашій команді, будемо розвивати найбільше ком'юніті по американських акціях і вже і не тільки по акціях, в принципі. Всім кажу good night, я йду лягати спати, тому що вже на годиннику наступив новий день. Все, всім пока.